Доброго ранку, доброго ранку, українці, доброго всім недільного ранку. Сьогодні хочу поговорити про дуже таку чутливу тему. Провели індексацію пенсій, люди, ну, скажімо так, не дуже задоволені цією індексацією, бо зовсім не те, що очікували, вони отримують. От, це перший момент. Другий момент. Зараз, як ви знаєте, почали потрошечки будуть перевіряти пенсіонерів на рахунок того, чи правомірно все, чи законно, і взагалі хто як отримує пенсію, і чи має право отримувати таку ж пенсію і надалі. І постає питання грошей, що буде далі з пенсіями, бо цю індексацію провели, іначе як вже в цьому році фактично нічого вже не буде. Ну, не рахуючи того, що ще отримують підвищення ті, хто не отримав зараз. Тобто, але це просто, знаєте, таке розтягування в часі. Тобто не отримали в березні, отримують там через декілька місяців, але тільки ті, хто не отримував в березні. Тобто ті, хто отримував, вже нічого не отримують в цьому році. І от постає питання, що в бюджеті не вистачає грошей на виплати пенсій, і про це зараз починають говорити відкрито. Більш того, називають навіть вже суму, якою недостатньо. Це 10 мільярдів доларів. Це дуже велика сума, 10 мільярдів доларів. Тобто вже кажуть про те, що МВФ може дати половину, але ж залишається питання, а де ж брати іншу половину і взагалі чого чекати пенсіонерам? Отже, давайте обговоримо зараз це питання, бо воно таке дуже серйозне, бо люди просто можуть залишитись без пенсії. Бюджет України на цей рік, як ви знаєте, він зверстаний просто з гігантським дефіцитом. І левову частку цього дефіциту обіцяють покрити США та ЄС. Але навіть з їхніми грошима бюджету не буде вистачати 10 мільярдів доларів. Влада сподівається, що половину цієї суми нам надасть Міжнародний валютний фонд. Але це буде борг, це не просто так нададуть ці гроші. Тобто, щоб люди розуміли просто. Це перший момент. Якщо грошей від МВФ не буде, під загрозою опиняться зарплати, пенсії і соціальні виплати українців. Взагалі про те, які надії покладає українська влада на гроші від МВФ, розповів нардеп Олексій Устенко, який входить до парламентського комітету з фінансів, податкової та митної політики.
Сполучені Штати та Євросоюз обіцяють допомогти Україні з наповненням бюджету. Тобто США дадуть 10 мільярдів, Євросоюз обіцяв 18. В результаті не вистачає ще 10 мільярдів. З тих 10 мільярдів, яких нам не вистачає для покриття держбюджету, розраховують, що 5 мільярдів дасть МВФ. Ще десь 5 мільярдів допоможуть країні-партнери та міжнародні фінансові інститути, так каже нардеп. Минулого року в Україні також були великі проблеми з наповненням бюджету, але партнери допомогли і ніхто без зарплат і пенсій не залишився. Тому влада, звичайно, сподівається, що й цього року нам будуть допомагати. Хоча 10 мільярдів – це дуже велика сума, дуже велика, щодо якої досі залишається невизначеність. Втім, українська влада майже на 100% впевнена, що МВФ гроші дасть, і що цього року транш буде щонайменше 5 мільярдів. А тоді залишається питання, звідки ж брати ще 5 мільярдів? Очевидно, це будуть кредитні гроші, але ще рік Україна зможе прожити. Але ці гроші потрібно потім буде повернути. А щоправда, нещодавно, як ви знаєте, Кабмін вніс законопроект про збільшення видатків на Збройні сили України ще на 518 мільярдів гривень. На сьогоднішній день це становить близько 13,5 мільярдів доларів. Звідки візьмуться такі гроші, поки ніхто не говорить. Можливо, з'явилися якісь нові донори, про які знає лише вузьке коло у владі. Може, НБУ просто знову включить друкарський верстат і буде просто неймовірна інфляція. Все може бути. А може бути, до речі, і те, і те. Не знаю, що буде. Будемо слідкувати за цим моментом, але зараз це дуже важливе питання. І як воно вирішиться, ну, час покаже.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.